Продовжуємо ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нас за допомогою скайп-зв'язку приєднується політолог, керівник політико-правових програм ГО «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Вітання, пане Ігорю.
Вітаю.
Хочемо з вами поспілкуватися, перш за все, про саміт НАТО у Вільнюсі, який відбудеться вже за місяць. Ну і, звичайно, найбільш резонансна заява президента Зеленського про те, якщо ми не отримаємо там чіткий сигнал у Вільнюсі, то нам немає чого робити на цьому саміті. Як ви можете прокоментувати такі заяви? Знаємо, що дійсно багато країн Східної Європи хотіли би, щоб не лише пан Зеленський був на цьому саміті, але щоб дійсно Україну запросили на цей саміт. Але є деякі західні наші партнери, які не в захваті від таких ідей, або ж взагалі проти цього, як, мабуть, виступає Угорщина. То чи, на вашу думку, чи буде Зеленський на саміті у Вільнюсі?
Я переконаний, що Україна буде на саміті у Вільнюсі. І наразі йде дуже серйозна підготовка до участі України в цих процесах. Насправді тут питання не в тому, чи будемо ми там присутні, а в тому, які документи там будуть підписані.
Угу.
І дійсно є дві позиції. Одна позиція передбачає чіткий план інтеграції України до Альянсу з врахуванням всіх обставин, в першу чергу тим, що триває активна фаза бойових дій, ну і війни фактично в Україні. З іншого боку, є позиція деяких інших країн, які говорять про те, що давати зараз якісь там запевнення щодо безпосередньої інтеграції України до Альянсу не варто, оскільки ще триває війна. Я переконаний, що буде знайдений компроміс, оскільки робота над документом щодо надання Україні гарантій і чітких кроків щодо інтеграції до Альянсу, вона насправді ведеться вже достатньо давно. Є відповідна група від України, яка займається цим питанням, є група відповідно від Альянсу, яка також ці питання обговорює. Плюс кількість наших друзів і союзників в Альянсі, вона набагато більшою є, ніж ті країни, які займають таку, знаєте, дещо невизначену позицію, вважають, що це питання можна буде відтермінувати на більш пізній період, а зараз не давати ніякої конкретики щодо інтеграції України до НАТО. Тому я переконаний, що все буде добре, ми будемо мати план, ми будемо мати проекти якихось двосторонніх або, можливо, багатосторонніх договорів щодо безпекових гарантій для України. Ну, єдине, що ми повинні чітко розуміти, звичайно, на цьому саміті нам не назвуть конкретну дату, коли ми станемо членом Альянсу, оскільки все буде зводитися до завершення безпосередньо війни, перемоги над Російською Федерацією.
І це треба чітко прописати в документах, що буде вважатися такою перемогою, які будуть критерії цієї перемоги і завершення війни. Ну а далі вже буде звичайний робочий процес виконання тих чи інших умов, завершення тих чи інших реформ, які потрібні Україні, щоб стати повноправним членом НАТО. Але я переконаний, що тут у нас особливо великих проблем не буде. Головне, щоб на етапі завершення і проведення цих реформ ми мали ще додаткові якісь гарантії від інших країн. Приклад Фінляндії, яка мала такі гарантії, приклад Швеції, яка має такі гарантії на сьогоднішній день на своєму шляху інтеграції до Альянсу, мені здається, він оптимальний для України. Скоріш за все, якісь подібні договори двостороннього плану будуть підписані між Україною і Францією, Україною, Великою Британією, Україною, Сполученими Штатами, можливо, деякими іншими країнами.
Але цікава позиція Угорщини, та от останні заяви і Орбана, і МЗС, де навіть у відео розмістили карту України без Криму, і ці заклики припинити контрнаступ, припинити надавати Україні зброю. Як, чи не може так трапитись, що дійсно ця Угорщина і разом з Орбаном вони заблокують наш рух і в НАТО, і так само в ЄС?
Ну, дивіться, теоретично вони це можуть зробити, але вже на етапі, коли будуть прийматися якісь конкретні рішення. Ну, ми ж бачимо, що було з тією ж Фінляндією. Угорщина тягнула ледь не до останнього, вона тільки проголосувала за вступ країни напередодні того, як таке рішення було прийнято безпосередньо в Туреччині. Тобто тут Угорщина, ну, з європейських країн, вона точно була останньою. Ну, зрозуміло, будуть грати в такі ігри з Україною, причому тут же ж проблема в тому, що вони грають в ці ігри, оскільки, ну, є певний внутрішній фактор, який пов'язаний з Закарпаттям, перебуванням там угорської меншини і тим, що Угорщина, ну, не дуже адекватно себе веде з точки зору захисту її там прав і інтересів. Ну, вони маніпулюють просто всіми тими речами, які є загальноприйнятими в Європейському Союзі, але, ну, на саміті вони точно нічого заблокувати не зможуть. Тим більше, якщо буде прийнятий план, і згідно цього плану Україна буде рухатися на шляху до Альянсу, спроби Угорщини відверто, демонстративно, публічно і необґрунтовано блокувати цей шлях будуть наражатися на суттєвий спротив безпосередньо серед інших країн Альянсу. І повірте, розмови з Угорщиною будуть і будуть достатньо серйозні. Якщо дуже спрощено говорити, якщо, наприклад, ми представимо, що все впреться лише в одну країну, одного дзвінка з такого міста, як Вашингтон, буде достатньо, щоб Угорщина змінила свою позицію. А що стосується, наприклад, Європейського Союзу, тут доречні паралелі ви навели, да, вони також можуть блокувати нашу інтеграцію. В Європейському Союзі кілька тижнів назад була створена комісія, яка почала займатися розробкою нового механізму голосування щодо прийняття важливих рішень для Європейського Союзу, і цей механізм тепер не буде передбачати можливість там однієї країни блокувати прийняття рішення всім Союзом. І це робиться якраз через прецедент Угорщини, яка неодноразово блокувала антиросійські санкції, блокувала підтримку України, шантажувала інші європейські країни. Ну, їм це просто набридло, і вони тепер таким чином зможуть знайти інструмент впливу на Угорщину, щоб вона більше надалі такого не робила.
Пане Ігорю, ну і ще хочемо поспілкуватися стосовно ситуації на території Ерефії, зокрема на прикордонні з Україною, так званій Білгородській Народній Республіці. З'явилася сьогодні інформація, що Україна відкрила гуманітарний коридор для цивільного населення із Білгородської області. Як ви сприйняли це рішення? Чи дійсно ми повинні приймати біженців із охопленої війною Ерефії?
Ну, да, тут таке, знаєте, дивне питання. З одного боку, ну, воно вигідним є для нас з інформаційної точки зору.
Так.
З іншого боку, ми ж всі прекрасно розуміємо, що всі громадяни Російської Федерації, які залишилися там після 2014 року, вони так чи інакше несуть відповідальність за ту війну, яку Росія веде проти України. Тому я думаю, що цю тезу нам треба більше використовувати в інформаційно-пропагандистському плані. Вона є дуже вигідною, і Росія не може її нічим перебити, тому що дійсно парадоксально складається ситуація на території України і може бути більш безпечніше, ніж на території Росії. І ще є один важливий момент. Це ж все подається, і це логічно і обґрунтовано через призму громадянського конфлікту, оскільки ті бойові дії, які ведуться на території цієї Білгородської, наприклад, області, їх ведуть люди з російськими паспортами, які є громадянами Російської Федерації. Вони виступають безпосередньо проти режиму Путіна, тому подібні дії України, ну, вони можуть бути такою, знаєте, гуманітарною місією, яка, звичайно, буде нас виставляти в найкращому світлі. Тому від цього відмовлятися не потрібно, якщо будуть такі моменти виникати. Ну і при цьому треба максимально інформувати наших партнерів, хоча я переконаний, що вони слідкують за цією ситуацією, що насправді відбувається на території Росії і, ну, наскільки поширюється там цей громадянський конфлікт, який спрямований на повалення влади Путіна.
А скажіть, будь ласка, чи не можуть ось ці біженці бути якимись шпигунами чи навідниками, зокрема і на наші Збройні Сили, на нашій території?
Ну, теоретично, звичайно, це можливо, але тут не треба забувати, що навряд чи цих людей будуть десь розміщувати там біля військових частин, і зрозуміло, що якась певна перевірка їх буде проводитися. Ну, наразі ми ж таких історій поки не маємо, це більше така заява. Ну, вона правильна з тієї точки зору, що Україна в межах, ну, міжнародно-нормативних правових документів говорить, що готова забезпечити, допомогти там.
Угу.
Цим же ми, врешті-решт, відрізняємося від росіян, які нічого цього не робили, гуманітарні коридори, які створювалися, вони їх розстрілювали, прострілювали, вбивали там цивільних і так далі. Тому в цьому контексті, ну, це тема більше поки такого інформаційного плану, але, ну, я вам скажу, що, наприклад, на Росії на неї відреагували вкрай болісно, у них там почалася чергова якась істерика і так далі, і тому вона вже зайшла, вже ну, спричинила певний позитивний ефект, тепер його треба просто надалі розвивати.
Тобто, ну, у вас нема побоювань, якщо дійсно запалає на всій території прикордоння з Україною, що, ну, можна сказати, сотні тисяч російських біженців посунуть в Україну?
Ну, сотень тисяч там не буде. Ви ж подивіться, що відбувається навіть на тих територіях, де веде оцю боротьбу ці добровольці з Росії.
Угу.
Місцеві мешканці, вони ж не вступають в загони територіальної оборони, <laughs> не підтримують російські війська.
Так.
Вони збирають манатки і тікають туди в глибину Росії. Ну, це така стандартна їхня, знаєте, позиція. І це також, до речі, непогано, тому що вони ж їдуть далі. Вони розказують, що вам тут з телевізора кажуть про СВО на чужій території малою кров'ю, а в нас, значить, там вже на території безпосередньо Росії якісь бойові дії відбуваються.
Угу.
Тому я не думаю, що це буде якась велика кількість. Тут більшою мірою, знаєте, така міжособистісна комунікація спрацьовує. Справа в тому, що багатьох людей, які живуть з того боку, ну, з боку Російської Федерації, в них, ну, так традиційно склалося, якісь родичі, мабуть, залишалися в Україні. А там в багатьох районах Білгородської області люди говорять українською мовою, ну, принаймні, там дуже багато українських слів, тобто в них якісь зв'язки там є.
Так.
І добре, що вони є, тому що, в принципі, знов-таки, цими каналами міжособистісної комунікації, може, це трошки їм хоч розкриє очі і змусить замислитися, що те, що відбувається, це безпосередньо наслідок тієї війни, яку почала Російська Федерація.
Пане Ігорю, ну і цікаво вашу думку про те, що все-таки відбувається на вершині політики у самій РФ. Ну, мене, наприклад, дуже порадували, навіть, можна сказати, здивували заяви теж такого відомого українофоба, як Костянтин Затулін, який навіть, ну, можна сказати, відкрито вже звинуватив Путіна в цій ситуації, яка склалася. Він визнав те, що Україна була, є і буде, і що їм не вдасться її знищити. І то, на вашу думку, що це може означати, якщо вже навіть Затулін, який є, я так розумію, депутатом від провладної партії, почав критикувати їхнього верховного головнокомандувача і вождя?
Ну, да, він це подав через таку призму, що не так робили, треба було по-іншому, якби. Але, дійсно, тут є такий момент, це ж не тільки його заява, це починає з'являтися взагалі на російському телебаченні.
Угу.
Ну, я би це більше розглядав поки що не як якийсь там внутрішній бунт еліт, ну, до нього вони ще не готові. Скільки більшою мірою така, знаєте, підготовка російського населення до чергових жестів доброї волі, які будуть зі сторони російської армії, показати, що ми насправді маємо справу з дуже сильним супротивником, Україна дійсно, як ви сказали, була, є і буде. І я не здивуюся, якщо вони в найближчий там час, можливо, там тижні, місяці, взагалі переформулюють ці цілі цієї війни, яку вони ведуть, і скажуть, що ключовою нашою ціллю було не віддати ні сантиметра землі Росії станом на 91 рік.
І потім вони зможуть легко сказати, що всі ці цілі виконані, і відповідно вони досягли поставлених результатів. Але те, що розброд і шатання в елітах існує на сьогоднішній день, це факт. Вони поділилися на три групи. Є радикали, які кричать більше, більше, гойда, <laughs> як той кричав, давайте більше.
Так.
Є ті, які готові вже поступитися будь-чим, але тільки закінчити війну, тому що вони хочуть тупо надалі заробляти, комунікувати там з Європою, світом і отримувати від цього гроші. І є от значна частина, більша частина посередини, яка в стані такої, знаєте, депресії, апатії перебуває. Вони поки пливуть за течією, але може бути щось таке, що змусить їх рухатися і робити певні якісь там висновки. І, до речі, такими речами можуть бути як наступ України, так і та ситуація, яку ми спостерігаємо, наприклад, в Білгородській області. Тому спостерігаємо, але зрозуміло, що рано чи пізно вони змушені будуть займати якусь позицію, і ця позиція, вона явно буде не пропутінська, вона буде більше проти Путіна. Бо це ж дуже легкий вихід – сказати, що одна людина в усьому винна, давайте якимось чином цю людину приберемо, а потім спробуємо це ще й продати західним країнам і Україні, що дивіться, його то вже немає, давайте тепер заново про щось домовлятися, ми там вибачаємося, да? Ну от вийшло як вийшло, але це не ми, це все Гітлер, ну Путін, тут <laughs> різниці за великим рахунком немає.
Мгм. Але водночас бачимо, що дійсно у зв'язку з тим, що дійсно на території самої Росії почалися бойові дії, але водночас почали частіше з'являтися заклики до миру, згадували ту саму Угорщину і Орбана, тепер ще і від Індонезії схожі заклики, ну, більше схожі на капітуляцію України та на відмову від своїх територій. Щось схоже було раніше ще від Китаю. То чи дійсно це може означати, що я не знаю, хто, ну, як їх назвати, цих політиків, які відстоюють інтереси Росії в цьому конфлікті, і з закликами до миру почали все частіше вилазити і своїми такими недолугими пропозиціями?
Ну, дивіться, я не вважаю, що це, перше, вони якби підіграють Російській Федерації. Позиція Китаю – це позиція в контексті китайських інтересів. Вони вважають, що, наприклад, там Росія не може програти, Захід не може і Україна не може перемогти. І тому вони отаку позицію займають. Якщо ми говоримо про інші країни, типу там тієї ж Індонезії, раніше це було 6 африканських країн, Бразилія, які виступали з якимись планами, то це банальне бажання експлуатувати тему України у власних інтересах, піаритися на цій темі.
Угу.
Вони ж розуміють, що тема України – це центральна тема світової політики, і якщо вони роблять якісь заяви з приводу російсько-української війни, то вони також на цих шпальтах опиняються світових медіа. І таким чином вони вважають, що вони підвищують значимість своєї країни, вирішують якісь там власні проблеми, інтереси і так далі.
І в цьому контексті таких заяв буде ще багато, там будуть, повірте, з'являтися взагалі такі дуже дивні країни, які, ну, здавалося б, яке відношення має там до Росії, до України, але вони розуміють, що оскільки вся увага прикута до нашої держави, то треба якимось чином спробувати про себе заявити, нагадати, ну, от в цьому контексті. А те, що вони пропонують, як правило, дуже дивні такі плани, які, ну, явно не враховують національні інтереси України і суперечать міжнародно-правовим договорам, то тут також немає нічого дивного. Справа в тому, що вони ж то користуються якимись стандартними науково-аналітичними матеріалами, там, методичками, які розроблені вже багато десятиліть з приводу врегулювання якихось там конфліктів між державами. І всі ці методички, як правило, передбачають в якості першого кроку перемир'я, припинення вогню, розведення військ там, і так далі. Тому вони з такими ініціативами виступають. При цьому вони забувають про одну дуже просту річ. Російсько-українська війна – це війна, в якій немає неоднозначності. Це приклад унікального конфлікту за, там, не знаю, 60-70 років, коли все чисто зрозуміло. Є біле, є чорне. Тут немає країни, яка одна країна і інша несуть якусь відповідальність за це. Є тільки відповідальність однієї країни, одна країна-агресор, а одна країна-жертва. Але вони про це не думають, тому що в методичках це написано під зірочкою. Да? І вони йдуть простим шляхом. Давайте спочатку перестанемо стріляти, а далі подивимося, що буде. При цьому вони ж, звичайно, не розбираються в ситуації і не розуміють, що перестати стріляти – це на користь Росії, яка отримає просто передишку і буде готуватися до більш активної фази бойових дій в майбутньому. Про що, до речі, сказав Пєсков: ми готові до перемовин, ми готові хоч зараз сідати, але з території України забиратися ми не збираємося. Тому тут певне співпадіння є, на це треба дуже спокійно реагувати, приймати всі їхні плани, але уточнювати, на які умови може піти Україна. В контексті з Індонезією реакція нашої МЗС була довершена, дуже чітка, коректна, і при цьому в кінці зазначено, що якщо ви хочете долучитися до українського мирного плану, ми раді, ми готові зустріти, прийняти, ввести в робочі групи і працювати над тим, що в принципі прийняла Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй.
Пане Ігорю, ну і на сам кінець стосовно нічних атак на Київ, на Україну з боку рашистів, що вони, на вашу думку, дали рашистам з політичної точки зору? Чи це все-таки більш втратили вони від цього, так? Чи дійсно якісь, не знаю, побєди вони отримали в цьому плані?
Ну, я думаю, вони там кілька цілей переслідували. По-перше, це дійсно кошмарити населення, тобто створювати таку от ситуацію, що там певна втома буде, роздратування, і може вони сподіваються, що ми врешті-решт вийдемо на вулиці проти влади і нашої армії. Ну, це якісь, ну, реально там ідіоти сидять, які <laughs> намагаються це прорахувати, воно так не працює, від слова зовсім. Воно навпаки, якби вони трошки були розумніші, вони би просто подивилися, що відбувається на другий день після нальотів. А на другий день відбувається отаке зростання донатів Збройним силам України. Тобто українці зранку прокидаються, Роздратовані, п'ють каву, ідуть донатити, і відповідно, щоб, ну, швидше все це закінчити і розбити ці відповідно війська. Другий момент, вони таким чином вважають, що вони відволікають увагу України від підготовки до наступу, що ми змушені якби зосереджувати там ППО більше довкола міст і відповідно не можемо передати на фронт. Ну, ми не знаємо, наскільки це працює, оскільки ця інформація для нас з боку нашого Генерального штабу є закритою, і це правильно. Тобто ми не повинні знати, що де там переміщується, але такий розрахунок у росіян є. Ну і є ще третій момент. На фоні того, що в них нічого ніде не вдається, отакі обстріли, для них це елемент типу перемоги. Потім вони дивляться за реакцією російського суспільства, а російське суспільство в своїй більшості на це реагує позитивно.
Але водночас пам'ятаємо, що теж виник скандал через якусь дурепу блогерку із Києва, яка заявляла, що треба переставити патріоти десь на Західну Україну, тому що вона не може виспатися. І як ви розцінюєте, чи це дійсно таке було ІПСО, чи це просто тупість?
Ні, ну це просто від великого розуму. Ну тут, розумієте, такі люди час від часу трапляються. Ну, не знаю, я знаєте, от там постійно вночі, коли обстріли, я прокидаюсь від того, що запускають наші засоби протиповітряної оборони. І я краще під таке буду прокидатися, ніж прокидатися від вибухів, які, ну, те, що ці ракети, відповідно, прилітають.
Угу.
Але, ну, трапляються іноді люди, для яких війна – це щось таке там в телевізорі, вони не стикаються з нею, і вона їм створює якісь побутові незручності, і в них вистачає, ну, в лапках, звичайно, розуму записати про це відосики. Я дуже сподіваюся, що з такими людьми насправді треба вести профілактичні бесіди, а ті, хто взагалі щось знімає, викладає, ну, давно вже пора, ці люди повинні нести відповідальність згідно діючого законодавства, причому достатньо суворо, тому що від їхньої такої недбалості або якихось не дуже адекватних заяв потім страждають інші люди. Цього, звичайно, не повинно бути.
Дякуємо вам, пане Ігорю, за ці коментарі. Ігор Рейтерович, політолог, керівник політико-правових програм ГО «Український центр суспільного розвитку», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Щиро дякуємо, на все добре, пане Ігорю.